Вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео будемо з вами говорити про таку важливу тему останніх днів – це Рамштайн 8. Що він принесе для України? І як ви правильно підмітили в коментарях, колись, це було влітку 2022 року, я говорив про одне з таких послань, яке мені прийшло під час однієї з енергопрактик. І послання звучало наступним чином. Просурмить восьма труба і настане перемога України. І останнім часом, після того, як відбулося, власне, засідання Рамштайн 8, ви почали проводити такі якби аналоги і запитувати мене: Романе, а може дійсності цей Рамштайн 8 це і є, в тому числі та восьма сурма, після якої нарешті прийде перемога України. Ви знаєте, по енергіях я можу сказати, що даний Рамштайн саме 8, він в дійсності відрізняється від тих попередніх, які були. Чим саме він відрізняється? Ну, передусім, він в дійсності відрізняється своєю такою потужністю по самій ініціативі і по самому бажанню не просто обговорити допомогу для України, але врешті-решт цю допомогу надати. По-друге, світ вкотре розуміє після тих останніх, на жаль, жахливих подій, які відбулись в Україні, світ вкотре розуміє, що або це зло зупиниться тут, і ми його переможемо, або просто полізе далі. Тому Рамштайн 8, я гадаю, він є доволі знаковим, доволі потужним, і в дійсності це може бути як знак цієї восьмої сурми, яка вже протрубіла, яка вже просурміла, і несе для України потужні, потужні зміни, після яких, я гадаю, все-таки перемога наша якісно пришвидшиться. Давайте будемо сьогодні робити деякі розклади і дивитися, все-таки, як зашвидко буде результат цього Рамштайну, і чи дійсності це є таким знаковим в плані нашої перемоги. Сьогодні я візьму колоду, яка називається Таро ключів, Таро дверей. Ще візьму колоду, яка називається Таро Древній Сувій. І ще візьму третю колоду Оракул Червона Калина, який розроблений по системі Ленорман. Отож, давайте будемо прогнозувати. Так, спочатку тягнемо з цих 5 карт.
Так. Далі ми витягуємо з другої нашої колоди 5 карт. І далі ми витягуємо з оракула Червона калина теж 5 карт. І давайте будемо дивитись і трактувати. Дуже цікаво, по першому розкладу вже випадає. Так, що в нас тут є далі? Так. І пізніше відкриємо оракул Червона калина. Отже, перша карта. Так, як я й говорив, королева Пентаклів в прямій позиції. Це аркан, який говорить, власне, не просто про обговорення ідеї допомоги України, але і надання цієї допомоги для України. Тому що Пентаклі – це в нас завжди прибуток. А коли випадає тим більше така от карта двора, верховна карта, як королева Пентаклів чи король Пентаклів, це рішення, яке однозначно буде виконано і буде реалізовано. Правда, друга карта у нас, яка називається Восьмірка кубків, випадає перевернута. Так, допомога прийде, але вона буде в часі знову ж таки. Напевно, не так швидко, як би нам хотілося. Тобто вона може бути відтермінована від кількох тижнів до кількох місяців, і теж вона буде розбита на частини. Наступна карта, яка в нас йде, король мечів, перепрошую, перевернутий. Будуть ще деякі умови обговорюватись з приводу поставок того чи іншого виду зброї тими чи іншими країнами. І король мечів перевернутий, це знову ж таки, є ті самі палки в колеса, які будуть ставитись, щоб в повному масштабі ця допомога не прийшла. Також це йдуть внутрішні такі перепони між тими країнами, які між собою це узгоджували. Тобто є категорія за, є категорія проти. І от по енергії можна сказати, що тих, хто за, відсотків 60, практично 70, тих, хто проти допомоги для України, 30-40%. Ну так, по енергії я це читаю. Ну, 30-40%, ви розумієте, це немалий теж відсоток. І, відповідно, король мечів перевернутий, це знову ж таки оці от обговорення. А яку зброю дати, а яку не дати, а коли дати, а коли там, одним словом, оці всі моменти, це йде процес обговорення. Чим він завершується?
Сонце аркан, правда, теж перевернутий, але аркан Сонця навіть і в перевернутому плані говорить про радість та позитивні рішення, незважаючи ні на що. Правда, відтерміновані. І як результат для України це знову ж таки як новий старт, новий етап, нова можливість для перемоги над ворогом. Тобто, дійсності, отакий от знаковий момент. Правда, ще раз кажу, в часі відтермінований. Те, що зараз, наприклад, називають експерти, що він може бути відтермінований, цей надходження там і зброї, і танків, і тому подібне, там навіть ближче вже десь весною, так, це цілком повністю можливо. Це цілком повністю можливо, але по результату з дороги мають бути хороші новини. Дай Бог, щоб вони дійсності були чим пошвидше. Що показує нам другий розклад? Десятка пентаклів. Тут вона випадає перевернута. Знову ж таки, узгодили, але є ті моменти і є ті недоброжелателі, які будуть максимально тормозити цей процес надходження в Україну всієї необхідної збройної допомоги. Особливо те, що стосується зараз така гаряча тема, це надходження і ракет дальністю 160 там плюс кілометрів і ще більшою дальністю. Це стосується тих самих леопардів, на них ми зараз окремо кілька карт витягнемо, чи все-таки вони будуть в Україні. І сімірка мечів – це оті таємні недоброжелателі. Тих гадів і подвійних агентів, на жаль, проросійських вистачає всюди в світі. І в Україні, і в світі, які так чи інакше хочуть максимально цьому перешкодити. Але чи вдасться їм перешкодити, відповідає наступна карта. Ні, не вдасться, тому що тут у нас йде аркан зірка в прямій позиції. Сильний аркан в прямій позиції. Здійснення і реалізація наших бажань. А що ми хочемо? Остаточної і однозначної перемоги над ворогом, звільнення України від ворога, звільнення України до кордонів 91-го року, і щоб наша країна була сильна, могутня, квітуча держава, яка може сама себе захистити і те зло далі не допустити. От про це аркан зірка, прямій позиції. Наші бажання справдяться. І хто би там що не говорив, і хто би там які палки в колеса не ставив, все рівно результат він є. І я наголошую, карти не можуть точно показати відповідь коли, але карти, як правило, показують фінальний результат. Це так, як пам'ятаєте, була історія з системи Patriot, де теж карта показала, вони будуть в Україні, і от процес поступово до цього йде, і вони таки в Україні будуть. Так само і, власне, з цією допомогою про ті всі рішення на Рамштайні 8 і так далі. Наступний у нас аркан трійка жезлів, це знову ж таки відкривається перспектива в нових можливостях для перемоги над ворогом. І туз мечів, правда, він тут перевернутий, що говорить, що зброя буде, просто знову ж таки карта говорить про відтермінування. Я розумію, ви зараз скажете, та скільки можна чекати, то чого знову відтерміновують. Ще раз кажу, недоброжелателів хватає. Наголошую, 30-40% тих, хто є, власне, проти того, щоб Україні допомагати. І це ті особи, бо людьми їх важко назвати, особи, які знову ж таки таємно, чи явно, чи як там, але працюють, власне, на користь ворога. Ось про що, власне, мова. Тому буде відтермінування. Але давайте ми ще одну карту з цих дотягнемо. Дивіться, яке цікаве. Тут на цій колоді був рицар кубків, і на цій колоді повторення рицар кубків. З дороги хороші новини, результат для перемоги. І давайте подивимось нарешті, що ж говорить оракул Червона калина. Перша карта у нас серце, підтримка для України. Друга карта у нас птахи, ось такі ластівки, які повертаються в своє гніздо. І бачите, така от щаслива сімейна пташина пара. Тобто, знову ж таки, будують гніздо, будують свою пташину сім'ю і, власне, символ ластівки для України – це є дуже сильний, потужний, хороший символ щастя та удачі. Бо ще здавна вважалося, що той двір і та господарка, де, власне, ця пташка оселиться, для господарів це дуже хороший знак здоров'я, благополуччя і добра. Тому висновки робіть самі, до чого цей знак. Далі, а це дуже цікава карта. Карта, яка називається Хрест. Тобто так, те, що зараз відбувається, те, як я сказав, ті жертви і ті жахливі події, які останніми особливо тижнями відбулися, вони не залишать світ байдужим. З однієї сторони, це якраз говорить про це, так? А з іншої сторони, хрест – це як кармічний хрест. Коли ми правильно виконуємо ту чи іншу кармічну задачу, завдання, ми, власне, отримаємо вихід на якісно інший рівень. І на цьому якісно іншому рівні ми отримаємо якісно інші можливості. Кращі, більші, сильніші. Так от, той хрест якраз пора вже йти до наступного етапу, його покласти. Аркан місяця, знову ж таки, відтермінування.
І гори. Труднощі. Бачите, в трьох різних розкладах картина повторюється. В кожному з них є аркани про відтермінування, в кожному з них є аркани про тих, хто буде вставляти палки в колеса, щоб Україні ця допомога не надійшла. Тут взагалі такі потужні символи, як от кармічні вузли, які ми розв'язуємо і переходимо далі. Але як би там не було, допомога для України буде, наші бажання здійсняться, і тих, хто заважатиме надходженню цієї допомоги, буде виявлено і знешкоджено. Ще одну карту з оракула Червона калина. І тут офіційний лист, документ з дороги про задоволення наших потреб. А тепер давайте кілька карт ми витягнемо, чи будуть все-таки в Україні так звані леопарди. Отже, кілька карт тягнемо, чи будуть в Україні леопарди. Раз. Те, про що думаємо, мріємо, бажаємо. Два. Питання, яке вирішується, знову ж таки, затягується, аркан місяця. Три. Бачите, оці от, власне, перешкоди, перепони. Треба, щоб викрили тих, хто цьому заважає і знешкодили. 4. Аркан, який говорить про переміни. І 5. Дві карти витягуються, бачите? Теж такий перехідний аркан. Тобто там, де двері були закриті, вдасться перейти. І от знову ж таки, бачите, оці от всякі нечестиві, одержимі, подвійні агенти, всякі ті гади під прикриттям. І зірка, здійснення бажань. Знаєте, коли минулого тижня я робив розклад теж саме на тиждень, на щодень, і от саме п'ятниця, коли відбулося засідання Рамштайн 8, там була така фраза, я ще тоді щось не співставив, що це пов'язано із Рамштайн 8, це вже ви знову ж таки в коментарях це підмітили, дякую вам за це. Суто от на п'ятницю випадала така карта, теж з цієї колоди, такий мужчина з молотком, який йде, і така стіна, як замурована цеглою. І я ж так сказав, от підемо на пролом, підемо на пролом. І була карта двійка жезлів, як підтримка дружня і, відповідно, новий шлях до вирішення питання. І от це все зараз підтверджується. Тобто, по факту, чи буде надходження тих же самих леопардів в Україну, так, цілком повністю це можливо. Хоча, ще раз кажу, це буде не так швидко, це буде не так легко, це буде не так просто, тому що є дуже багато оцих оцих от подвійних, мерзенних, тих, не знаю, як їх правильно навіть назвати, як я вже сказав, осіб, персон, які просто працюють на користь ворога і стараються максимально, максимально завадити надходженню в Україну цієї необхідної збройної допомоги. Але їм це, наголошую, не вдасться. І разом ми зможемо ту нечисть подолати. Ще раз наголошую, любі мої, що місяць лютий та березень будуть доволі непростими. Тому нам кожному треба бути готовим до того, що в дійсності оцей фінальний бій, він є одним з найскладніших. Перемагати треба на всіх рівнях, і енергетичному, і фізичному, що ми, власне, робимо кожного дня в наших енергопрактиках. Тому приєднуйтесь, тому що чим більше нас, тим швидше наша перемога. І допомагаємо один одному, допомагаємо нашим хоробрим воїнам, хто як вміє, хто як знає, хто як може. І перемога, дай Бог, буде швидше, ніж ми гадаємо. А висновок по Рамштайн 8 – це дійсності свого роду теж як восьма сурма, яка протрубіла, яка прогриміла, восьма труба, восьма сурма, після якої, дай Бог, таки вже настане перемога України. Але ще раз наголошую, окрім цієї воєнної допомоги і збройної, будуть ще інші. Будуть ще інші. Тобто це один із таких пазлів, але дуже-дуже важливих тих пазлів, які в результаті, ще раз наголошую, складають перемогу України над ворогом і перемогу добра над злом. Тож хай буде так. Бережіть себе, дорогі мої. Миру нам усім внутрішнього та зовнішнього. Почуємось.